Лапи Симби роблять тап-тап-тап, слідуючи за яскравою картою. Веселка світить, така широка, така яскрава. Давайте знайдемо річку, яка краса. Через густі зелені джунглі вона бачить блиск, яскравий і чистий, Зузу рикає. Ось там Тіко спускається з неба. Вони бачать, як вода крутиться і блищить, як кольори, що танцюють у сні. Пльок, пльок, давайте грати, річка веселки, покажи нам шлях з відважними серцями та вільними душами. Ми будемо слідувати за радістю до таємниці. Але о, хвилі починають крутитись, друзі тримаються за руки і рахують до 10. Симба каже: не бійтеся потоку, ми працюватимемо разом вперед. Зузу веслує, Тіко керує, Симба посміхається, не бійтеся. Веслуйте, веслуйте, ми подолаємо це сильною командною роботою і таким синім небом. Річка веселки закручується і згинається, але сила дружби ніколи не закінчиться. Шторм вщухає, сонце яскраво світить, острів блищить в золотому світлі, квіти розцвітають рідкісними кольорами, веселковий міст утворюється в повітрі. Симба видихає, яке магічне місце. Подив і радість освітлюють її обличчя. Річка шепоче, яко і чітко, хоробрість росте, коли друзі поруч. Симба киває, сьогодні ми навчилися, хоробрість світить у кожному з нас. Пльок, пльок, пригоди завершено, ми сміялися, вчилися і розважались. З любов'ю і хоробрістю ми бачимо світ такий яскравий, яким він може бути. Коли веселка зникає з виду, Симба махає рукою. Прощавай! Пам'ятайте, друзі, ті, хто поруч, і ті, хто далеко. Хоробрість світить, коли любов тут. Лапи Симби роблять тап-тап-тап, слідуючи за яскравою картою. Веселка світить, така широка, така яскрава. Давайте знайдемо річку, яка краса. Через густі зелені джунглі вона бачить блиск, яскравий і чистий, Зузу рикає. Ось там Тіко спускається з неба. Вони бачать, як вода крутиться і блищить, як кольори, що танцюють у сні. Пльок, пльок, давайте грати, річка веселки, покажи нам шлях з відважними серцями та вільними душами. Ми будемо слідувати за радістю до таємниці. Але о, хвилі починають крутитись, друзі тримаються за руки і рахують до 10. Симба каже: не бійтеся потоку, ми працюватимемо разом вперед. Зузу веслує, Тіко керує, Симба посміхається, не бійтеся. Веслуйте, веслуйте, ми подолаємо це сильною командною роботою і таким синім небом. Річка веселки закручується і згинається, але сила дружби ніколи не закінчиться. Шторм вщухає, сонце яскраво світить, острів блищить в золотому світлі, квіти розцвітають рідкісними кольорами, веселковий міст утворюється в повітрі.